Привіт, мої любі! Сьогодні ми з вами потрапили у музей Національної академії мистецтв, де всі свої найкращі роботи представили саме для вас студенти і викладачі цієї академії. Найцікавіше трапилося навіть не те, що тут багато робіт, а те, що студенти, котрі в свій час тут вивчились, вони вже стали викладачами. І саме тут ви це зможете побачити. Музей є не лише місцем збереження творчих праць, але й інформаційним і науково-методичним центром. Музей – це засіб популяризації мистецького надбання Львівської академії мистецтв і ознайомлення з ним студентів, вступників, відвідувачів і гостей, котрі цікавляться творчими здобутками академії та її історією.
У нас є робота Софії Карафи Корбут першого випуску п'ятдесят третього року, є робота Шевченко, є робота Мері, є, зрештою, двері в наш музей. Вони були виконані однопозовим для Львівського державного інституту прикладного декоративного мистецтва. Така була назва нашої академії.
Ідея створення у Львові мистецької академії зародилася понад сто років тому, а тому сучасний навчальний заклад є спадкоємцем кращих традицій і надбань художньої освіти, започаткованої у Львові ще в середині дев'ятнадцятого століття. Свою історію він веде від художньо-промислової школи, Вільної академії мистецтв, мистецької школи Олекси Новаківського та інших навчальних закладів, у системі яких апробувалася академічна освіта. У цих мистецьких закладах навчалися, а згодом і викладали видатні митці, вихованці провідних європейських академій. Це Іван Труш, Осип Курилас, Антон Манастирський, Олена Кульчицька, Григорій Смольський, Святослав Гординський та багато-багато інших. Над цією роботою під назвою «Вершник» працював випускник тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, а звуть його Андрій Бокотей.
Вона трансформована із минулих років. Я деякі деталі додав нові, і вона вже тепер дістала так, якби дата теперішня. Такого характеру роботи в мене були в Києві, коли експонувалася виставка на претендента лауреата Шевченківської премії. І після того я ще трошки працював над, так, над такою кіннотою, і це вже такий результат такої досить майже десятилітньої давності.
В нашій академії викладають такі педагоги, які є індивідуальностями у мистецтві. І це притягає молодь, звичайно, до них, і це дозволяє їм взоруватися на певні ідеї, які виходять з нього як з творчої індивідуальності.
Ця об'ємно-просторова композиція студентки Миронової Яніни називається «Дрібниці життя». Ну, не знаю, які це дрібниці, але важать вони доволі багато. Тим паче, якщо ви поскладаєте всі свої дрібниці в таку сумочку, вам потрібно трішки позайматися спортом. Чого особисто ви навчилися від студентів? Є якісь риси?
Є. Ну, по-перше, якась сміливість, позбавленість від якихось комплексів, тягарів минулого, значить, заставляння задуматися над якимись більш цікавими ідеями сучасності. І я роблю для себе корекцію, що, можливо, що в тій частині я вже надто застарілий.
Творча молодь, вона є настільки цікава, що завжди е, ти не лише їх вчиш, а вони тебе вчать. Тут, тут є така взаємна, взаємна співпраця, бо, як сказати, талант, талант, він є талант. Якщо Бог обдарував людину, то, то, то він дарує, ну, одних більше, одних менше, але в принципі до нас поступають лише обдаровані діти. Дуже важливо, щоб цей талант не змарнувати, бо це вже є великий гріх.
От перевага художників перед письменниками, перед поетами, що вони, виконуючи малюнок, пишучи картину, вони настільки глибоко поринають в той світ і настільки цілісно це роблять, що інколи ти заздриш білою заздрістю, що можна так влучно за допомогою фарб, певних образів сказати, написати так багато.
В експозиції зберігаються різні за формою і матеріалами мистецькі твори випускників різних кафедр академії, дипломні роботи, а тепер уже експонати музею, виконані в кераміці, склі, дереві, металі, художньому текстилі на високому рівні. Вони мають неабияку мистецьку вартість, слугуючи гарним прикладом для сучасних студентів. Унікальністю музею Львівської національної академії є те, що всі роботи її студентів є каталогізовані. І зараз в руках я тримаю один із фоліантів таких робіт.
Певно, що багато наших студентів Закінчивши академію, вони тепер намагаються реалізувати себе в інших навіть галузях. Хоча мистецтво, те, що залишилося освіта в них, вона проявляється безперечно.
Педагог має величезний досвід, який він передає. Але тут це такий процес без, безперервний. Це, це дуже, дуже процес цікавий навчати молодих митців. Ти його мистецтву не навчиш, навчиш його лише якомусь досвіду, який, якомусь, вчиш його бачити світ, природу бачити, бо найкращий вчитель – це природа. Андрій Бокотей спеціально для програми «Вечірній простір».